Друзі, вітаю вас! З вами Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми запускаємо не тільки товарний бізнес. Сьогодні поговоримо про те, які лендінги потрібні під курси та послуги. Також поговоримо про те, як такий лендінг створити, покажу на практиці, як це зробити. Ну і підготуємось до реклами TikTok та Facebook. Ну що ж, переходимо на мій екран. Які зараз реалії ринку? По-перше, час уваги користувача скоротився в 3-5 секунд. Якщо ви його не зачепили вашим лендінгом, то по факту ви його втратили. Далі, клієнти хочуть простоти. Перше, якщо щось незрозуміло на вашому лендінгу, там немає якогось гачка, який їх зачепить, тобто лендінг має вирішувати якусь одну проблему. Це не якийсь там великий сайт, великий або там інтернет-магазин, або там купа курсів. Ви маєте закривати одну проблему клієнта. Далі, 90% це мобільний трафік. Тобто, по факту, нам потрібні такі сайти, які адаптовані під мобільні пристрої і які швидкі будуть на таких пристроях. Далі, рішення приймаються миттєво. Якщо лендінг довго завантажується, то ви втратили клієнта. Ну і, звичайно, вам, як бізнесмену, підприємцю або там майбутньому підприємцю, потрібно швидко тестувати різні гіпотези. Якщо у вас якась є ідея, то її потрібно швидко протестувати. Як це ж все робити? Давайте перейдемо на екран. Все просто робити, можна робити ось такі ось прості лендінги, бачите, в яких є картинка, наприклад, заголовок, текст і, наприклад, якась кнопка. Ви нажимаєте на цю кнопку і далі вже йде посилання на бот, на воронку, який ви далі вже розповідаєте про свій сервіс або про свій курс. Ось такі ось лендінги. Все це можна зробити і все це ми розберемо, як це робити. Ось такі ось лендінги, вони досить швидкі, і з цими лендінгами, це ось мої приклади, з цими лендінгами можна робити досить непогані результати. Ну, звичайно, покажу вам і ціну ліда, і деякі нюанси по налаштуванню реклами, ну і ці моменти, як ви можете заробити. Взагалі, який принцип роботи лендінгу? Може бути на лендінгу форма замовлення, тобто там, де є ім'я та телефон, і клієнти залишають замовлення. Або може бути варіант, як з кнопкою, ось такою ось кнопкою. Далі ця кнопка веде або на оплату, або там на воронку в Telegram, або там на бот якийсь в Telegram. Так, це вже самі ви налаштовуєте. Якщо ви там робите для курсів, звичайно, треба розуміти, для яких саме курсів. Для того, щоб отримувати лідів, краще робити, щоб була якась кнопка, яка веде там в Telegram. Якщо ви оптовик і вам потрібні клієнти, наприклад, ви можете зробити такий лендінг, який також веде в бот, і там ви будете давати вже прайси автоматично. Так, як це зробити, я також покажу. Або можна зробити форму замовлення і вже збирати клієнтів там в CRM-ку, або збирати клієнтів там в Telegram і вже потім дзвонити. Тобто багато варіантів, як можна працювати. Все, звичайно, залежить від вашої ніші. До речі, напишіть вашу нішу в коментарях, я подивлюсь і відповім вам, як краще зробити лендінг і, можливо, навіть скину якісь приклади. Добре, як же ж зробити такий лендінг? Ну, переходимо в конструктор лендінгів мобільних LPMobi.
Це ось. Заходимо в мої лендінги, у мене вже є свій тариф, і ми просто натискаємо «Додати». Ми вибираємо відразу не шаблон, тут можна створити лендінг по шаблону, але ми вибираємо модульний лендінг. Ми натискаємо «Включити», ви бачите, і шаблони прибрались. Ми далі будемо створювати лендінг на курс, як заробити по дропшипінгу. Ось такий буде SEO-заголовок. Ми можемо ChatGPT попросити, щоб він зробив нам опис для SEO, але я не буду це робити. Вибираємо наш домен, і ось тут ми можемо також вибрати наш домен або alias. Також тут ми можемо вставити нашу назву домену. Як же направити свій домен на лендінг? Я зараз вам також покажу. Ми можемо просто написати ось тут dropship, наприклад, 1, вартість там 0 гривень поставимо, валюта гривні, відправити. Давайте перевіримо. Домен в обробці, ось такий наш буде домен, dropship 1 LPMOVBiz. І тепер він поки що буде пустий, тому що ми вибрали модульний лендінг, нам потрібно редагувати. Зараз покажу вам. Я всі ці блоки стандартні прибираю. І тепер починаємо створювати лендінг для того, щоб продавати курси. Для того, щоб отримувати лідів в нашу воронку, що ми будемо робити? Перше, є декілька варіантів. Ми, наприклад, поставимо заголовок для нашого курсу. Зараз виберемо ось такий заголовок, буде білого кольору. Далі в нас буде фотка. Давайте фото 1 виберемо. Далі ми додамо також ціни, що наш курс буде безкоштовний, або якийсь там лід-магніт буде безкоштовний. Далі ми додамо ще буліти, в яких вкажемо, що буде в нашому лід-магніті або в нашому безкоштовному курсі. Після цього ми вже додамо кнопку ось таку, ось так ось. І додамо також внизу політику. Так, це для того, щоб рекламу просто пропустило. Так, без цього рекламу може не пропустити. Добре, ось такий ось у нас вийшов лендінг. Звичайно, не схожий поки що на той, який нам потрібно. Ми просто маємо трохи змінити текст. Заголовок ми зробили картинку таку додали, ціну змінимо там на наш курс стоїв там 1999 гривень, зараз він 0. Далі додамо також, що буде в цьому курсі безкоштовному. Також це може бути у вас лід-магніт або якась послуга, то ви маєте просто якісь переваги написати вашої послуги або вашого курсу. Так? Ми пишемо 3 уроки без води, постачальники. 3 уроки, так, але трохи незрозуміло, нам потрібно ще такий додати блочок маленький, H2, ось такий ось ми додамо його, піднімемо трохи вверх, ще вверх. Так, і тут напишемо «Підпишись та отримай, та дізнайся». І ще так от зробимо, щоб було непогано. Так, як знаходити трендові товари, як знаходити постачальників та як запускати рекламу в Facebook та Instagram. Так, ось так ось. Так, збережемо. Ось тут в кнопці ми напишемо «Підписатись». Звичайно, якщо, наприклад, ви хочете збирати контакти, тут можна ставити форму. Так, ось тут є такі форми різні. Можемо ставити тут форму, наприклад, написати «Скачати прайс» або там отримати подарунок. Коли клієнти залишають вам ім'я та телефон, ви телефонуєте, наприклад, йому по прайсу і питаєте там, да, звичайно, який ваша категорія товару більш цікавить, і вже продаєте. Тому що, ну, звичайно, клієнтам краще продавати, вони подивляться прайс, але, звичайно, краще, щоб передзвонив ваш менеджер та й продав йому якийсь товар оптом. Так.
або якусь послугу. Підписати зробимо ось таким ось, редагувати, ну і перехід по посиланню. І тут ми маємо вставити лінк, який лінк вставляти. Так? Якщо ми візьмемо, наприклад, якісь курси, так, то можна використовувати якийсь спеціальний бот, так, якийсь сервіс для месенджерів, наприклад, Smart Sender. Ми заходимо в Smart Messenger, так, ось тут є відеоінструкція, як це робити, і нам потрібно створити лінк спеціальний, ось тут ось links, посилання, arbitrary link. Ну і тут ми створюємо лінк, називаємо його там бот або там drop курс, пишемо якусь назву тут, drop курс 1, створили його. І ось тепер ми маємо додати якийсь, наприклад, тег, де ми будемо рекламувати його, наприклад, там в Фейсбуці будемо рекламувати, щоб ми потім розуміли, звідки клієнти приходять, звідки вони підписуються, або там в TikTok, давайте TikTok візьмемо. І маємо підписатись на воронку. Так, тут ми маємо subscribe to воронку, to funnel, і тут ми маємо якийсь там дропшипінг курс. Ось так ось. І тепер ми маємо взяти лінк, ось цей ось лінк. Коли я перейду по цьому лінку, ви бачите, мене буде перекидувати на воронку. Так? Ось я перейшов і бачите, мені вже прийшов перший урок. Так, добре. Далі. Цей лінк ми копіюємо і ось вставляємо ось сюди. Все. І тут ми можемо нічого тут написати, або можемо написати пояснення. Підпишись на Telegram-бот та отримай перший урок. Ось так. Все. Політику конфіденційності і угоду користувача можемо не чіпати. Ну і взагалі можемо, в принципі, заголовок прибрати також. Ось так ось. Залишити тільки так. Збережемо. Ну ось, в принципі, все. Наш лендінг готовий. Так, якщо ми перейдемо, наприклад, в список лендінгів, так, я зберігся. Наш, ви бачите, лендінг створився, dropship 1 LPMobi. Так, але нам потрібно вставити свій домен. Так, давайте візьмемо якийсь домен. Наприклад, в мене є сайт alexlutsenko.com. Ми там зробимо на ньому піддомен drop1 і вставимо IP-адрес, який написаний ось тут, ось, де я його взяв взагалі. Є FAQ, і ось тут є, як припаркувати домен. Ось тут інструкція є, і тут ось цей ось IP-адрес. Так, маєте поставити просто в А-запис, зробити А-запис, тут є інструкція, А-запис, ви бачите, це все на ukraina.com.ua показано, наприклад, так можна припаркувати свій домен на конструкторі лендінгів LPMobi. Так, ми це робимо. Додати, має якийсь час пробути, щоб він створився. Я його копіюю, переходжу в мої лендінги, далі редагувати натискаю. І ось тут я там, де домен або alias, я вставляю повністю свій з своїм вже доменом і натискаю відправити. Ви бачите, також з'явилось лінк такий створити SSL. Його потрібно створювати, коли вже домен створився. Поки що, бачите, так він створився, скоріш за все, але треба, щоб пройшов якийсь час. Він ще в обробці.
Так, пройшло декілька хвилин і домен створено. Тепер нам потрібно створити SSL-сертифікат, ми натискаємо його і також маємо почекати там декілька хвилин. Можливо, це займе трохи більше часу, але, як правило, він швидко створюється, якщо немає з вашим доменом якихось проблем. Тому що якщо його не створити, буде ось така ось завжди помилка, так, що ваш сайт не захищено. Так, пройшло буквально хвилинки 3, так, ми почекали і ви бачите все. Немає більше помилки, домен прив'язався. Так, чудово. Якщо ми натиснемо, то переходить на наш курс, на наш Telegram-бот. Далі, що нам потрібно далі зробити? Потрібно перевірити швидкість сайту, тому що якщо ви не будете перевіряти, то, як ми ще на початку відео розбирали, якщо сайт довго грузиться, то клієнти просто підуть і вони не зроблять те, що ви їм пропонуєте. Тобто, якщо сайт буде грузитися там більше 3 секунд, то це вже потрібно щось з ним робити, це дуже довго, там 4-5, це взагалі ви втрачаєте як мінімум 50% своєї конверсії. Ну і стиснемо також зображення. Давайте ж розберемо, давайте перевіримо наш лендінг, дроп 1. Так, 79% до 3 секунд загрузка сайту, ви бачите, на комп'ютерах 89, а можна ще покращити, трохи стиснути наші картинки. Давайте просто це зробимо. Просто в гуглі вбиваємо там, ви бачите, стиснення картинок, ну і вибираємо нашу картинку. Так, перший сайт попавшийся, я тут вибираю і давайте стиснемо. Так, ну у нас не дуже велика картинка була, 149 до 97 кілобайт. Стиснули. Добре. Тепер давайте ми будемо редагувати. Так, натискаємо сюди. Зараз замінимо нашу картинку. І давайте ще раз перевіримо швидкість нашого сайту. Трохи піднялась 80, так, і комп'ютер 97. Звичайно, хочеться, щоб була 100%, але розробники працюють над тим, щоб швидкість саме в модульних лендінгах, тобто які складаються по блокам, була швидше. І я думаю, за ближайші там місяці буде ще швидша швидкість, ніж зараз. Добре, це ми зробили. Далі, коли у нас все є, ми маємо запускати рекламу, будемо запускати, наприклад, в Фейсбуці. Так, якщо вас цікавить реклама Facebook та TikTok, пишіть «цікаво», то наступне відео ми запишемо другу частину цього випуску і покажемо, як запустити рекламу саме в TikTok. Також ми будемо використовувати проксі. Проксі я рекомендую KProxy. На екрані зараз з'явиться промокод, по ньому ви отримаєте знижку, якщо будете реєструватись по лінку в описі та будете промокод вводити для своїх проксі. Один із найкращих сервісів. Нам потрібні різні аккаунти Facebook, ну і для цих аккаунтів потрібні різні проксі. Також я казав вам, що покажу деякі результати, так, що можна отримувати там ліди і по 0,57, і по 0,52 цента, і дешевше, тобто ці всі переходи в воронку. Звичайно, це не всі підписки, але більшість із них це підписки на воронку. Так, а як же налаштувати рекламу саме в Facebook? Ми заходимо в ліди, так, якщо ви там хочете налаштувати цей лендінг, вибираємо компанію. Ось тут, наприклад, там пишемо там Ліди дроп напишемо, поставимо бюджет кампанії $10, тиснемо далі. В мене вже створена конверсія, ставлю сайт, вибираю максимальну кількість конверсій, вибираю свій піксель, вибираю подію лід. Зараз вам покажу, як це під'єднати до нашого лендінгу. Як це зробити так, щоб всі ліди рахувались. Ми цей піксель вставляємо на наш сайт, редагувати натискаємо, далі аналітика. І ось тут подія конверсії, вставляємо наш піксель і вибираємо подію конверсії. Ми вибираємо лід і також одна подія на одне замовлення. Це якщо у вас є сторінка «Дякую». У нас не буде сторінки «Дякую», тому у нас, в принципі, це не так важливо. Далі ми переходимо в нашому лендінгу і ви бачите, піксель є. Але також нам потрібно зробити так, щоб при натисканні на цю кнопку була подія конверсії лід, щоб оптимізувалась реклама так, щоб Facebook знаходив тих людей, хто буде клікати і підписуватись на нашу воронку. Так, що ми далі будемо робити? Ми заходимо в Events Manager, ось так ось менеджер подій, заходимо, натискаємо джерела даних, ось цю другу вкладочку. Далі, ось тут нижче, там де є така діаграмка і є події, додати події, вставляємо, друге вибираємо з пікселя, відкрити інструмент налаштування подій і вставляємо наш лендінг. Додати події. Ми замінили кнопку на «Отримати бонус» і давайте ж тепер додамо цю кнопку. Ми натискаємо ось тут «Відстежити нову кнопку», вибираємо лід, не включаємо, скільки це буде коштувати, і все. Завершити. Тепер ми маємо просто оновити нашу сторінку. Ось тут Meta Pixel Helper, ви бачите Page View. І при натисканні має бути, ось ви бачите, лід. Спрацював лід. Все. Все чудово. Тепер, коли клієнти в рекламі будуть клікати на кнопку «Отримати бонус», потрапляти в нашу воронку, це буде рахуватись лідом. І Facebook буде оптимізувати так рекламу, знаходити більше людей, які саме будуть потрапляти і клікати на нашу кнопку. Чудово. Далі вже налаштовуєте в рекламі Facebook, додаєте креатив, додаєте текст, додаєте свій лінк цей і починаєте рекламувати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі, корисний вам такий контент чи не знімати більше про саме послуги інфобіз. Якщо корисний, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Також, якщо ви хочете, щоб я продовжував, напишіть в коментарях цікаво, і я зроблю другу частину, як ми налаштуємо на цей лендінг рекламу в TikTok та Facebook і які креативи я буду використовувати. Також я покажу, як за допомогою скетчів можна продавати сервіси в TikTok та Facebook. Покажу на своїх прикладах, на своїх сервісах, тому це буде дуже цікаво. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях цікаво, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі! З вами був Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». До побачення!